Слава святій, єдиносущній животворчій нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають лиця, і всі, що ненавидять Його.
Христос воскрес Із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Так, нехай щезнуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Цей день, що створив Господь, радімо і возвеселімося в нім.
Христос воскрес із мертвих, Прийдіте Симонове пиття, що з каменя неплідного чудесно випливає. Виточив із гробу Христос, в ньому ми утверджуємось. Христос воскрес із мертвих. Сьогодні все наповнилося.
Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні наша Христова Церква святкує величний день. Радість, торжество із торжеств, як співається в каноні. Пасха – це радість перемоги, перемоги добра над злом, життя над смертю. Христос воскрес із мертвих, вернувся до тіла і переміг. Переміг сили зла, сили темноти і сили смерті. Христос воскреслий. І що є основою, можемо запитати нас? Що є цією основою цього Воскресіння? Основою є Божа любов. Любов Бога. І дякуючи Божу любові, з любові Божою Він народився дитятком. Він став чоловіком. Він пішов між нас, між людей. І з любові Божої Він розп'явся за нас, за наші гріхи, за наші Муки йому, яку ми дали. Він з любові за нас, за наші гріхи, пожертвував своїм життям добровільно. На хрест, на животворчий хрест пішов. Він як молився в Гефсиманському саду: Господи, просив, нехай омине ця чаша, але не так, як ти, не як я хочу, а як ти. Він робив з волі Божої і насамперед з любові. Сьогодні неділя свята, неділя любові. Бог сьогодні воскрес і тільки з любові Божої. Ви чули, в каноні співається: Христова Пасха воскресла Пасха. Пасха – це є і Христос, Господь, бо Господь є любов. Тільки любов Господня може нам допомагати, може перемагати це зло, ці, ту темряву, яка у нас є. Один святий мученик сказав: Христос може тисячу раз помирати і тисячу раз воскресати, але це нам нічого не дасть, якщо ми не помремо за, ради того гріха і не воскреснемо раді життя вічного. Що означає це? Що Господь може своєю любов'ю зробити так, щоб ці наші мертві душі могли трошки відкритися до тої Божої любові. Все, що робить Господь сьогодні, це тільки з любові Божої. Тому я бажаю всім вам цей сьогоднішній день, нехай ця Божа любов зайде кожному в ваше серце, щоб та Божа любов наповнила вас сповна. Ця любов невичерпна, вона безмірна, вона є для усіх нас. Нам тільки потрібно відкрити те наше серце, не нехтувати. І тоді ми своєю любов'ю наповнимо наші серця, ми зможемо жити з тою Божою любов'ю. Ми можемо йти тою дорогою Божою. А дорога Божа – це Христова, вона не є легка. Бо бути християном і вірити в Бога – це значить любити. Любити ближнього. А ви знаєте, які ми грішні люди, і нам тяжко часом любити ближнього, не говорячи і про ворогів наших. Але Господь, Господь любив всіх і полюбив нас, і за нас пішов на розп'яття. Тому я бажаю, нехай цей воскресний день наповнить усіх вас цією любов'ю, укріпить ваші вірі, ваші ті силі дає і натхнення.
Ми можемо мати самий дорожчий кошик, можемо мати саму багатшу паску і красиві писанки. Миру вам і добра, натхнення. Не впадати в тої віри, триматися тої Христової дороги, триматися того Христа. І тоді Христос вас обділить всіма своїми ласками, тому що Христос безмежний, Христос є любов, Христос – це всі блага, які ми можемо мати. Нам тільки потрібно відкрити своє серце, пустити Христа в свою родину і забрати Його в сьогоднішнє свято з собою, забрати Його в сьогодні свято домівку. І тоді Христос буде оберігав кожну вашу домівку, кожного із вас буде послав мир, спокій, злагоду і достаток. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Господу помолимось!
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, превічний Боже, благослови освятити хліб цей Твоїм небесним благословенням, що він був усім, хто споживає його на спасіння душі, на здоров'я тілесне, на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов і дає життя і спасіння світу з тобою, Царю, в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягня сей, на всі інші страви м'ясні благослови, освяти їх, благослови, освяти Агнця, що тобі повірний Авраам і Агнець, що його тобі Авель приніс від плодів також, і теля годоване, що звелів єси заколоти, для сина блудного, що знову навернувся до тебе. І як той сподивився твоїм милістю насолодитися, так і ми насолодимося цим благословенним освяченим тобою стравами, бо ти правдиво пожив податель благ, Боже, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи,
Владико Господи, Боже наш, що все створив, благослови сир, масло, молоко, яйця, іншу поживу, і нас бережи благості Твої, що ми, насолоджуючись цими Твоїми щедрими подаяними дарами, наситились неумовною Твоєю благістю, ради просвітло з мертвих триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Так. Прошу Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється поживу свячу води сієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється свяче поживця кроплі води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! І свято вас! Благословляється свято кроплі води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! І свято вас! Благословляється кропне води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кроплі води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Зі святом вас! Благословляється кроплі води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кроплі води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється пожився кропне води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Бувайте, будьте здорові! Окропне води свяченої. Христос воскрес! Благословляється кропне води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кропне води свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Зі святом вас! Благословляється кропне води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кропне води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Зі святом вас! Благословляється кропне води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кров поживиться окропне води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кропне води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Зі святом вас! Благословляється кропне води свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Кроплення водиці священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Нічого ще Господь кропить нас трошки. Кроплення водиці священне в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Будьте здорові, зі святом вас! Благословиться кроплення водиці священне в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословиться кроплення водиці священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословиться освячує кроплення водиці священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! І свято вас! Благословиться кроплення водиці священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється образ цей окроплення водиці священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кроплення водиці священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кроплення водиці священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється кроплення водиці священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється водиці священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Зі святом вас! Благословляється кроплення окроплення водиці священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Свято Благословляється водиці кропне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється кропне водиці священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється кропне водиці священне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Священне в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Смертю смерть подолав,
Благословляється кропне водиці священне в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється кропне водиці священне в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється кроплення водиці свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється кроплення водиці свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Впав на вас вода, не покропив вас, не покропив. Благословляється кроплення водиці свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється кроплення водиці свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється кроплення Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кроплення водиці свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кроплення водиці свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос. Дякую. Кроплення водиці свяченим ім'я Отця, Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кроплення водиці свяченої Отця, і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється поживиться кроплення водиці свяченої ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється кроплення водиці свяченої ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Там Христос воскрес, там закрили, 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 то не видно там. Благословляється пожився кроплення водиці свяченої ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється кроплення водиці свяченої Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Кроплення водиці свяченої Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Зі святом вас! Зі святом вас! Свяченої Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється окроплення водиці свяченої поживця. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється поживця окроплення водиці свяченої ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Зі святом вас!
Воістину воскрес. Дякуємо.
Благословляється окроплення водиці свяченої ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес!
І Святого Духа, Христос воскрес! Благословляється кропля водиці свячена ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Благословляється кропля водиці ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Зі святом вас! Христос воскрес! Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Благословляється святі кроплі водиці і свячена. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Благословляється кроплі води свячена. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воскрес із неба
Брата будемо.
пісень, це свято в нас великий день, кінець журби і недолі бід.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес, радіє світ, бо вже прийшла весна життя, пропала вік же літа,
І Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Благословляється кропля водиці і свячена в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється кропля водиці і свячена в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кропля водиці і свячена в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кропля водиці і свячена в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Зі святом вас! Пасхою! Благословляється кропля водиці і свячена в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Так, радіємо сьогодні. Благословляється кропля водиці Святого. Христос воскрес! Христос воскрес! Зі святом вас! Благословляється кропля водиці і свячена в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється кропля водиці і свячена в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється кропля водиці і свячена в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Душевна тьма і смерті світ. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос
Христос воскрес! Благословляється кропля водиці і свячена в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Свячене водиці свяченого Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Кропив вас, не кропив вас? Кропив? Христос воскрес! Вітаю вас зі святом, з Христовою Пасхою, радості, достатку і миру, миру, спокою, натхнення.
Шляху зеленого Воскресіння Христа, в ньому ми утверджуємось.
Христос воскрес із мертвих.
На божественній сторожі, Богом натхнений Авакум, хай стане з нами і покаже світлоносця ангела, що ясно звіщає нині спасіння світові, бо воскрес Христос, як всемогутній, Христос воскрес із мертвих.
Свято урочисте, радість без кінця, і світанок ніжний, теплий, чистий, знов прийшло життя. Небо незвичайне, ні хмаринки в нім, бо Христос воскрес, лунають співи, Він із гробу встав, наш Христос живий. Прославимо Господа Бога, вічна слава. Ніхто з ним зрівнятись не може, він Бог над богами. Він воскрес, зійшов на небо, простягає руки до тебе, прийми його любов, Божу любов.
Та любов пролється, як рясні дощі, відкривай живому Богу серце всі святкові дні. Бог дає надію, радість і життя, хто шукає серцем, хто повірить воскреслого Христа. Прославимо Господа Бога, вічна слава. Ніхто з ним зрівнятись не може, він Бог над богами. Він воскрес, зійшов на небо, простягає руки до тебе, прийми його любов, Божу любов, Божу любов. Прославимо Господа Бога, вічна слава.